Результати цієї зустрічі для України, які можливі далі варіанти розвитку подій і про гарантії безпеки у тім числі. І чи відбудеться ця зустріч Зеленського і Путіна, тому що зараз багато з'являється навіть короткої інформації про те, що в західних джерелах, що готуються, американці вже готують цю зустріч, що Путін висловив бажання побачити Зеленського обличчя, типу обличчям до обличчя. Там.
З останнього, ні, я не вважаю, що вона відбудеться. Я не вважаю, що вона відбудеться в ті строки, які всі собі думають, там тиждень, два, три. Якщо вона відбудеться, це, я думаю, в кращому випадку під кінець року. І якщо відбудеться. Хоча я думаю, що все ж таки, да, і в тих термінах часових, але не в цих. Про гарантії безпеки мені, слухайте, мені взагалі ця дефініція, як вона звучить, гарантії безпеки, мені досить дивно і подекуди кумедно це слухати, враховуючи Будапештський меморандум. Все, ну що ви ще можете нам запропонувати? Які ще бумажки і папіри?
Ну просто для мене не зрозуміло, які можуть бути гарантії безпеки, якщо нам відмовляють у п'ятій статті НАТО, тоді я не розумію, які вони можуть бути, тому так, колективно.
От давайте я вам зачитаю цю п'яту статтю. Я спеціально її відкрив, бо я її читав раніше, і коли постійно на неї посилаються, я хочеться її процитувати. У разі, якщо будь-яка з держав-членів Альянсу стає жертвою збройного нападу, усі інші без винятку члени Альянсу вважатимуть цей акт насильства збройним нападом на них усіх і вживатимуть усіх заходів, які вважатимуть за доцільне, щоб допомогти члену Альянсу, який зазнав нападу.
Це самі золоті слова. Вважатимуть за доцільне.
Тобто ми ще подумаємо, що ми будемо робити, як будемо допомагати. Здрасті, ну, знову Будапештський меморандум, тільки зашитий в п'яту статтю НАТО. І це причому міна такої уповільненої дії в самому статуті Альянсу, членом якого ми не є. І коли там хтось розповідає про те, що ми вам все дамо, це фактично п'ята стаття, але ви не будете в НАТО, ну я бачу, я просто коли це чую, я просто читав раніше цю п'яту статтю, і я розумію, що абсолютно не світить. Єдине гарантії безпеки для мене особисто, для моєї країни, я вважаю, це наші сильні Збройні Сили України. Все. А щоб вони такими стали ще більше, ніж є, це зброя, гроші, розвіддані і так далі. Все, більш іншого немає. Просто немає. І оцей вчорашній запуск «Фламінго», я сьогодні спілкувався з нашими вірменськими.
Ви говорите про крилаті ракети українські, так? Щоб не подумати, що за фламінго.
Абсолютно вірно, да. Да. Які радіус дальності дії 3000 кілометрів. Я сьогодні пояснив нашим вірменським колегам, вони запитали, як ви вважаєте, гарно чи це ні? Я кажу, ну якщо вважати Російську Федерацію зоопарком, то велика кількість фламінго, думаю, там точно буде не зайва. І оце і є наші гарантії безпеки, які мають бути.